Добрий день, любителі світового кіно. Настав час, коли The Last of Us дав нам повноцінний епізод про Джоела та Еллі. Після тижнів, наповнених самостійними пригодами з новими персонажами, які часто закінчуються трагічною смертю, це саме те, що подарувала нам нова серія. І саме тому його фінал такий напружений, адже на горизонті очікуються речі, які змінять життя головних героїв. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Хто напав на Джоела та Еллі? У самому кінці шостого епізоду група чоловіків напала на Джоела та Еллі в університеті Східного Колорадо. Хоча в епізоді не розголошується, хто ці чоловіки або звідки вони походять, знання про оригінальну гру The Last of Us проливає світло на те, яку роль вони гратимуть у майбутньому. Насправді ці чоловіки походять з групи канібалів на чолі з людиною на ім'я Дейвід, якого можна побачити в офіційному трейлері. В оригінальній грі Еллі зустрічає Дейвіда та його заступника Джеймса, коли шукає їжу для себе та Джоела. Девід пояснює, що на його людей напали та вбили чоловік і дівчина з університету Східного Колорадо, перш ніж зрештою викрасти Еллі. Він розкриває природу своєї групи як канібалів і просить дівчину приєднатися до них, коли вона відмовляється і зрештою її намагаються вбити. Джоел відправляється врятувати Еллі, знаходячи Девіда вже мертвим, перш ніж Еллі зламається в його руках. Це перший раз в оригінальній грі, коли Джоел справді визнає Еллі своєю сурогатною донькою. Чи помирає Джоел наприкінці серії? У зв'язку з тим, що наприкінці епізоду Джоел втратив свідомість від ножового поранення, головним питанням для глядачів, які не грали в гру, чи буде живий головний герой. Будучи важко пораненим, чоловік не помирає, а падає від втрати крові, що змушує Еллі сильно хвилюватися, в тому числі і про свою подальшу долю. У наступному епізоді, ймовірно, буде адаптована сюжетна лінія канібала, в якій дівчина раптово зустрінеться з Девідом після спроби шукати ліки, щоб зцілити рани Джоела. Чому Джоел все-таки вирішив відправитися в дорогу з Еллі? Попросивши Томмі взяти Еллі до університету, Джоел зрештою вирішує відмовитися від цього і бере її сам з причин, пов'язаних із втратою дочки, його власних почуттів до Еллі та сварки, яка у них відбулася. Епізод знайомить з наявністю панічних атак у Джоела, про що пізніше виявляється, що це походить від його власного страху через невдачу, яку він не зміг захистити своїх найрідніших людей Сару та Тес. Головний герой відчуває цей страх щодо дівчини, заявляючи, що їй буде краще з Томмі.
Еллі чує це і засмучена готовністю Джоела розлучитися з нею. Це призводить до суперечки, під час якого дівчина згадує Сару, через що Джоел каже, що вони розходяться. Однак головний герой також визнає, що він піклується про Еллі під час сварки, що змушує його зрештою надати дівчині вибір, хто відвезе його до Колорадо. Після цього Джоел стає більш відкритим і теплим по відношенню до Еллі, оскільки його турбота про неї зростає. Чи воз'єднаються Джоел і Томмі знову? Рідні брати мають таке ж минуле, як і в іграх, де Джоел спонукав брата робити якісь нелюдські жахливі речі, завдяки яким жоден із них ніколи не відчував себе комфортно. Але принаймні в шоу їхні стосунки тепліші та емоційно розумніші. Томмі, здається, добре усвідомлює травму свого брата та співчуває їй. І Джоел сприймає молодшого брата не так як рідного, а більше як людину, яку йому потрібно врятувати. Коли головні герої прямують до Колорадо, рідні брати знову розходяться. Це викликає питання, чи вони знову воз'єднаються в майбутньому після того, як кінець шостого епізоду віщує погане для героя Педро Паскаля, який також скоро зіграє роль у серіалі «Мандалорець». Хоча кінцівка нової серії справді робить майбутнє для чоловіка похмурим, він і Томмі знову воз'єднаються. Наприкінці історії, коли Джоел вирішує врятувати Еллі від світлячків, дует повертається до Джексона та живе як частина спільноти Томмі. Що відбувається з мавпами в останній серії? Одним із надзвичайних елементів шостого епізоду є орда мавп, які населяють університет Східного Колорадо за відсутності людей. Мавпи помічають, коли Джоел і Еллі вперше входять до кампусу, і ще раз, коли дует шукає в університеті сліди світлячків. Джоел пояснює, що мавпи, ймовірно, зі старих лабораторій в університеті, тобто на них проводились дослідження, причому відображення мавп посилається на оригінальну гру The Last of Us у сцені майже слово в слово. Деяка відмінність від гри. Ми бачимо натяк на колишню жорстокість Джоела, коли він тримає подружжя індіанців під прицілом. Коли він запитує про місце знаходження на карті, він каже чоловікові, що краще нехай буде така ж відповідь, як у його дружини. Глядачі, знайомі з грою, знають темні наслідки цієї дотепної фрази. Якби відповідь була іншою, один з двох не говорив би правду, що провокує до небезпечних наслідків. Шоу повністю видаляє з гри непотрібні сцени дії, зокрема перестрілки на греблі гідроелектростанції. Екшн-моменти сталися через те, що гра The Last of Us – це бойовик, але інтерпретація H B O – це телевізійна драма. Крім того, жодна послідовність дій насправді не допомогла нам дізнатися нічого нового про жодного з персонажів. Нічого не втрачено, натомість ми ближче дізнаємось про наших героїв завдяки переконливим виступам.
Де ж були світлячки в останній серії? Останнє важливе питання шостого епізоду «Останній з нас» визначає фінал сезону, де світлячки і чому їх немає в університеті, про який Томмі сказав, що вони будуть. Світлячки насправді знаходяться в Солт-Лейк-Сіті і місці під назвою Лікарня Святої Марії. Це показано, коли Джоел переглядає карту світлячків, на якій показано кілька груп світлячків, що сходяться до міста. Це передвіщає фінал першого сезону «Останній з нас». Також цікавим був той факт, що всередині серії вона зустріла дівчину Діну, яка їй посміхнулася та дивилася на неї, але вона відштовхнула її. Справа в тому, що у майбутньому, можливо навіть у другому сезоні, вони будуть разом. Ну а Еллі буде кохати її. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.